Соснівської та Придніпровської районних в місті рад більше немає. Таке рішення 6 липня ухвалив Вищий адміністративний суд України. Нагадаю, розгляд цієї справи тривав майже 2 роки. Саме рішення міської ради було прийняте у листопаді 2009-го. Райради одразу ж подали до суду. Рішення першої інстанції на користь позивачів було ухвалене Соснівським районним судом у травні 2010 року. У жовтні того ж року Київський апеляційний суд також став на бік райрад. Днями Вищий адміністративний суд скасував обидва попередні рішення судів. Рішення міської ради про неутворення районних у місті Черкаси рад віднині чинне. Із ліквідацією Соснівки та Придніпровки у Черкасах майже на 1,5 сотні скоротиться число чиновників. На цьому мерія сподівається суттєво зекономити. А для звичайних жителів міста, зазначають у міськвиконкомі, нічого не зміниться. Працюватимуть управління праці і соцзахисту, відділи реєстру виборців та інші служби. Щоправда, тепер цим опікуватиметься міська рада без посередників.
За вихідні дні ми активно пропрацювали з юристами, з кадровиками. Я думаю, що завтра виконавчий комітет розгляне проект нової структури, яка врахує надання тих послуг, які свого часу міською радою були делеговані районним у місті ради.